Наймасштабніший в Україні міжнародний веломарафон відбувся на Закарпатті. Більше 150 учасників із 6 країн Європи приїхали до Рахова, аби підкорити гуцульські Альпи і випробувати свої сили.
Я еду за своей порцией адреналина. Очень нравится. Ближайшие горы у нас в Беларуси — это вот Карпаты, поэтому мы сюда регулярно приезжаем.
Дуже чудовий захід, і тут гарні гори на свято, і це дуже гарний привід для, ну, гарний захід для того, щоб провести свято.
Гірський марафон стежками опришків провели у рамках святкування Дня Незалежності України. Організаторам велозмагань довелося докласти чимало зусиль, аби захід все-таки відбувся. Вони спішно скорочували дистанції і змінювали маршрути, адже сильний дощ остаточно змив прокладені стежки. Зрештою, марафон стартував вчасно, о 9 ранку рушили перші спортсмени. Змагання проводили у 6 категоріях. У веломарафоні брали участь спортсмени різного віку, як чоловіки, так і представниці прекрасної половини людства. Гонщикам належало подолати довгі лісові стежки і глиняні схили. І ось до фінішу приїхав перший велосипедист, абсолютний переможець змагань, який випередив всіх і за кілька годин подолав більше півсотні кілометрів.
Грязь, лужи. Терпишь и едешь, настраиваешься. Ехали с Серегой Симоненко сначала, потом у него перед последним подъемом какие-то проблемы были. Так он шел первым.
Другим теж був українець Євген Закора, який цього дня святкував не тільки перемогу, але і свій день народження.
Я не победил, я проиграл. Точнее, кто-то меня не подождал. <laughs> Мог бы и пропустить один раз в году Пожиганов.
Всі учасники змагань дісталися фінішу, переможці визначені, настав час урочистостей. Нагородили найспритніших учасників веломарафону цікавими призами і нагородами. У 6 категоріях було по 3 переможці. Підтримав проведення веломарафону і народний депутат України Василь Петьовка.
Василь Васильович Петьовка, народний депутат України, підтримує всі масові заходи на Рахівщині, в тому числі і спортивні різні міроприємства. І цього разу він виступив спонсором.
Міжнародний веломарафон відбувся у Рахові вже вдруге і, власне, не востаннє. Наступного року всі учасники змагань обіцяли повернутися на старт.